У перший день повномасштабного вторгнення, пригадує 34-річний військовослужбовець Андрій Гуменний з Хмельницького району, не міг виїхати з Києва, де працював. До Житомира майже добу йшов пішки.
Сразу на другий день війни. В 6 годин ранку я вийшов, і в 3 часа ночі я був в Житомирі на вокзалі. Всю дорогу я йшов. Машини всі стояли, всі траси були забиті. В Київ, да, було, як то кажеться, дорога свободна.
26 лютого пішов в ТЦК, а наступного дня, говорить, вже був у 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
В березні місяці вже почалися в Житомирській області у нас перші бойові зіткнення.
Бойового досвіду, розповідає, не мав, і раптом війна, гради.
Бо з града ж виходу не чути. Почули тільки, ну, побачили, як прильоти почались. Ну, не як так, шахматним порядком град прилітає. Ну, прилетіло недалеко, за метрів 80. Більшості трави сухої було, почала трава була горіти. Перекинулося на село, там пару хат згоріло від цього всього, від цих прильотів. Москалів почали відганяти, відганяти, і аж ми дійшли аж до самої Білорусі.
Влітку 2022-го їх підрозділ передислокували на Луганщину. Найбільше, каже, дошкуляли обстріли.
Мінометки, 80-та міна, 120-ті міни, танків обстрілювали, з градів обстрілювали теж.
Бої на Луганщині, розповідає, тривали до кінця літа 23-го. У вересні передислокувалися ближче до населеного пункту Спірне на Донеччині. Пригадує, як 16 вересня зо два взводи росіян намагалися вирватися з оточення.
Чоловік їх 40, вони почали вилазити на нас. Ну і вже почався стрілецький бій. Відстань, ну, метрів 50-60. Вони періодично ще закидали мінами. І прилетіла одна міна і попала мені в ногу.
Праву гомілку, говорить, поламало у кількох місцях. Після реабілітації військово-лікарська комісія визнала його придатним для служби у тилових частинах. З червня 24-го Андрій Гуменний служить у Городоцькому районному ТЦК. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.